Вечір лагідно горне слічні квіти, Вже й обрис сонця хмара замела. Хоча з тобою ми давно не діти, Але душі все ж хочеться тепла. Хоч під ногами вже охристе листя, Сіть павутина зверху, мов фата, Але щораз дитинства осінь сниться, Її принада чиста й золота. Щоб, як колись, пробігтися полями, Присісти на галявині лісній, І лиш природа розмовляла з нами Мовою вітру в тиші чарівній. Пройтися по стежині вниз до річки, ловити промінці вузенькі стрічки, пірнути в прибережну широту, рибову прихистити наготу. Вібрати в душу розкіш неповторну, заховане розлити на папір, змальовану картину чудотворну штрихи вносити, наче ювелір, відточувати плавно досконалість, щоби в уяві подих відтворить, і полотна живого первозданність у вірші ще дитячому вловить. У сумніві про себе проказати: це ще не осінь, я себе знайду, творінням буду душу виливати і в святий храм поезії війду. Минулі весни бігом пролетіли, уже зайшла в небажану пору. Можливо, скажеш, ми усі хотіли з маленьких посягнуть вершин гору. Від того й намагалися злітати в туманну синь мрійливих берегів і у незвіданім себе шукати, сягнути отих райських островів. Можливо, але в тих літах свобода, і звідти починається політ. Наївніше звучить творіння нота, по-іншому нам бачиться там світ. Ми вільні там, мов пух пливем у літі, і любимо по-справжньому лиш там. В дитинстві душі вірою зігріті, і непідвладна розкіш та рокам. Ми розучилися малим радіти, у жінці кожній бачити весну, хоч і давно, давно уже не діти, та прагнемо у казку чарівну.